Друзі, привіт! Мене звати Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для вас карта дня на 21 листопада 2023 року. Отож, карта дня. Ой, вежа і сонечко. Два старших аркани. Ну, вежа – це блискавка. Будьте уважні до повітряної тривоги, бо може програтися вогнем. Взагалі це вежа. Це раптово, несподівано щось міняється, щось руйнується, щось відкривається, щось побачили, щось почули для вас. Це раптово і несподівано відкриває на щось очі. Блискавка руйнує до вщент все, до фундаменту. Це стосується будь-якої сфери. Можна звільнитися з роботи, тому що там щось виявилося не так, вам не подобається, ви комусь не підходите, можна, ну то я так глобально вже пояснюю. Стосунки, так, тому що ви щось почули, побачили, підозри якісь викрилися. Отак це будь-якої сфери стосується, якесь слово, погляд, ситуація, все може різко поміняти. Але плюс в тому аркані є такий, що вежа тільки руйнує, блискавка руйнує те, що вже має тріщини, те, що і все рівно би розвалилося. Трималося, отак, так би мовити, на чесному слові, на чиємусь терпінню. І довго би не простояла, що у вас там в кожного своє. І тому блискавка прискорює, вона влучає і руйнує. І можна або почати все спочатку, ну, скажімо, якщо це стосується стосунків, від вас залежить з цією ж людиною, але будувати вже на міцному фундаменті, цеглинка за цеглинкою, бути вже чесним, відкритим один з одним, будувати нові стосунки, чи йти на нову роботу, де вас задовільняє, чи починати новий проект, чи переїхати. Тобто шанс на нове, цікавіше, на нове перспективніше, на нове краще набагато. Тим паче в нас є на дні сонечко. На дні колоди є сонце, а сонце – це найкраща і найпозитивніша карта в колоді. Тобто все, що відбудеться сьогодні, як би це не було боляче, як би не було страшно, воно є на краще.
Можливо, це здоров'я когось буде стосуватися, ось такий діагноз, який, здавалося б, ріже вуха. Але ви пролікуєтеся, ви не будете затягувати і все буде гаразд. Чи це робота, яку ви залишаєте, здається, страшно? Ні. Також сонечко дає нам перспективу, дає надію, чи стосунки, що або ви проясните все між собою, у вас налагодиться, або кожен підете своєю дорогою, і також в кожного буде все добре. Ну, сонечко – це супер. Це і хороше здоров'я, це і втілення планів, це і радість, і задоволення, і щастя. Супер. Тобто сьогодні те, що відбудеться, навіть як би не здавалося, що це неприємно і страшно, воно в перспективі принесе вам набагато більше радості і задоволення, ніж ви зараз маєте. Що нам буде допомагати сьогодні? Ну, не беремо, бо я ще не встигла запитати. Що нам сьогодні допоможе? Дорога. Дорога, можливо, від... А це ще може бути таке, ну, коли відкриваєш очі і переосмислюєш щось. От коли розумієш, що як я досі так далі жив, як я жила так досі, чи жив, ну, як мене влаштовувало це? Ну, блискавка. Це щось таке раптове, швидке, несподіване, ну, болюче. Допоможе дорога ну, до когось, від когось, з сім'єю, наодинці. Мечі – це ясність, це розуміння. Ви розумієте, від чого ви їдете чи до чого ви їдете. Ви тут видно другий берег, то ви розумієте, чи що вас там чекає, чи ну, загалом, що вам принесе це. Ну, вам карта в позиції, що допоможе. Можливо, там є люди, які вам допоможуть. Можливо, ви провітрите голову, все поскладаєте по поличках. Ну, як би там не було, хто куди не їхав би чи від кого, воно на краще. Воно надасть вам ясності і розуміння, цей шлях, ця дорога. Розуміння ситуації. А можливо, там вас підтримують. А можливо, просто ви їдете від цієї ситуації. Що буде заважати?
Четвірка пентаклів. Заважати будуть гроші. Можливо, якщо це робота чи стосунки, ну, робота, можливо, не виплатять вам більше, стосунки, треба ділити щось. Та також це ваші цінності, ну, що ваша мораль заважати буде, що, можливо, так неправильно, так не треба би було, а може якось ще зліпити це все, закрити очі. Ну, так, бачите, карта цінностей буде заважати. Вже які цінності, чи це ваші особисті якості цінності, ваші ресурси, чи це гроші. Підставляйте під свою ситуацію. Ось такий сьогодні день, такий несподіваний, напружений. Блискавка – це завжди напружено, тим паче старший аркан – це важливі наслідки, важливо те, що буде відбуватися. Але пам'ятайте, що на дні колоди в нас було сонечко. Ну, сонечко дає нам надію все залагодити. Я бажаю вам мирного і спокійного дня, я бажаю вам вдалого дня, щоб все, що відбувалося, воно було тільки вам на користь, для розвитку, для покращення якості вашого життя. Я бажаю вам задоволення, радості, успіху, натхнення, бажання, всього тільки найкращого. Дякую, що ви в мене є. Дякую, що ви зі мною, що ви мене дивитеся, що ви мені пишете, ставите вподобайки. Мені дуже приємно. А хто ще не з нами, приєднуйтесь і почуємось, па-па.